Доброго ранку, москвичі. Дрони атакували російську столицю о 4-й годині. Жителі Москви одразу почали викладати відео атаки в мережу.
Слышно или нет? Ну, смотри. Блядь, я успела хотя бы заснять эту хуйню. Ты посмотри. Сейчас как меня рвет.
Окупанти звітують, що один з дронів впав на території російського Міноборони. Осколки безпілотника виявили на Комсомольському проспекті, а ще один БПЛА влучив у висотку бізнес-центру на вулиці Лихачова. Також повідомляється, що один з дронів, ймовірно, впав навпроти військового університету імені князя Олександра Невського, штаб-квартири ГРУ із кібернаступу. У будівлях поруч вибито шибки і пошкоджено покрівлі дахів. На місцях падіння безпілотників у Москві перекрили рух.
Все прикрыто, проезд закрыт, и здесь всякие вот машины спецслужб, скорой помощи, пожарной.
Вороже Міноборони вже поспішає заспокоїти москвичів, що засобами радіоелектронної боротьби два українських БПЛА були придушені та зазнали аварії. Але, схоже, безпілотників було більше, якщо оцінювати руйнування. В атаці на російську столицю влада країни-терористки звинуватила Україну. Натомість віце-прем'єр України з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій Михайло Федоров у своєму офіційному телеграм-каналі заявив, що б не відбувалося на Росії, але цього буде ще більше. А це кадри у Криму. Цієї ночі на окупованому півострові дрони поцілили в склад боєприпасів окупантів у Джанкойському районі. Росіяни призупинили рух залізницею у цьому районі та автомобільною трасою Джанкой-Сімферополь. Крім того, вони вирішили евакуювати населення довколишніх сіл у радіусі 5 кілометрів від місця вибуху.